Здоровенькі були. Снігу, снігу білого насипала зима. У нас сніжок. Плюсова температура, думаю, що він розтане. Там на Франківщині він трошки менший, а тут на Львівщині він набагато більше. Навіть вчора, коли ввечері їхав, то вже тут під'їжджаючи ближче, переїхали кордон Львівської області, Франківської, то <clears throat> сніжок на дорозі вже був, а там не було. Прикарпаття все ж таки трохи тепліше, це я зауважив вже давно, що тут у нас на Львівщині на три-чотири дня все відстає, ніж то, що на Прикарпатті достигає. Так, вигнали ми своїх гусей. Будемо говорити не про е, цей, е, не про де тепліше, де холодніше, де що достигає, поговоримо про наших гусей. Сьогодні я, от, які красені, це найменші наші. Найменші взагалі-то продані, цікаво, як вони, до речі, там. Якщо ви дивитесь моє відео, то відгукніться, цікаво, які там виросли у вас гусенята. От. Але з того виводку, який ми собі лишили, то це найменше. Бачите, який гарний голубенький гусачок. Шикарний. І ця дама, це буде дуже гарна сім'я. Цього, що дубкою до нас, нам прийдеться прибрати кривенько, тому що ну, він нікуди не приго... нікому не буде придатний і шкода його, але природній відбір триває. Так, качки теж тут біленькі. Качура я позначив нового, щоб ми собі знали, зеленим. І ще маємо одного, то він, скоріше всього, поїде до нашого дописувача. Ми вже там майже на стадії переговорів завершення. І поїде одна гусочка до нього. Будемо робити обмін на зерно. Тому що що мені, що гроші, що зерно одинаково треба, то... Тобто я коли буду мати гроші, я все рівно куплю собі зерно. А так тут домовилися бартером. Це теж хороший варіант, як для мене, я думаю, так і для нового власника ось цієї гусочки, яка в нас є на передньому плані. Так, погнали ми. Сьогодні я тільки що перевірив по клоаці молодих гусей. Крім білої гусочки, вона в нас йде на списання. Цей, а от двох сірих і голубенького того гусачка красого перевірив я по клоаці, то хочу сказати, що оці дві сірі, то все ж таки гусочки. Там нічого в них не вистрибувало і не цей, а в того, що зараз плаває, вистрибнув гарний поршень. Дуже багато має по собі шишечок, як то кажуть, тих таких горбиків, не знаю, як там правильно назвати, але я читав, що чим більше тих шипів, тим більша ймовірність заплідненості буде серед гусей. Не знаю, скільки то правда, чи правий я, чи не правий, можете мене поправити. От, то все ж таки він гусачок. Де він? От це гусачок. А ось ця, ой, палець мій фокусує, вже не фокусує гусей. А ось ці дві сіренькі, то є дві гусочки.
От, і це в нас поки що по гусях. Наша е, біла е, поправилася, лапка її зажила, вона вже менше хромає, дякувати Богу. Качечки купаються, продали ми ще дві качечки звідси. І ще залишилося, по-моєму, шість чи сім. Ну, тобто є ще з чого вибрати, звертайтеся. Так що по гусях я вже оприділився, хто що і як. Вигнав я їх на потічок, хай вони собі поплавають, покупають. <coughs> Перепрошую, поплавають, покупаються. І потім заженемо назад, тому що вони тут завжди там наверху, а на низу менше на потоці. Тому що лазить де попало і глинистий ганяє за машинами. Добре, що оприділився я на рахунок гусей. Хто є хто. Я думаю, що в мене це вийшло, хоча по голосу хочу вам сказати так собі. Я все ж таки схилявся, що там серед тих сірих є оцей один гусачок, але вийшло, що не так. Ну, не знаю, будемо бачити, що воно буде далі. Бо в цього, ось цього, що зараз у нас на екрані, то в нього зразу той пімпик вистрибнув величезний. Я тим довго масажував, крутив, вертів і все рівно нічого не було, то все ж таки я схиляюся, що це є гусочки. Думаю, перевірю я на сіренькому, на голубенькому тому красому, чи правильно я дивлюся, чи ні. Ну, все ж таки правильно. Колись я пам'ятаю, теж перевіряв так гусей по клоаці, то в гусаків цей пімпик вистрибував досить швидко. Не чекав. От наш лебідь. Ну, це гарна гусочка буде. Цікаво мені вже, чи щось вийде в них з тим голубеньким гусачком. Хотів я колись, пам'ятаю, білих-білих гусей, а вийшли сірі голубі. І ще й глинистого гусачка собі купив, щоб були більш до біліших наближено, але не вийшло. Все ж таки материнство, е, колір передався по материнстві і по гусочках, тому що гусочки в нас красі. Е, як красі? Одна голубенька, дві сірих, дві білих, але все рівно, напевно, у них в родині десь е, було якісь сірі або голубі, тобто вони не від чисто білої сім'ї. Ну нічого, головне, що вони були здорові і гарно росли. Ось так коротко про гусей. Оприділився я, когось можна на вигляд, когось ні. От бачимо, два тижні мене не було. І вже в них ростуть. Зважили ми тоді, тоді рівно два тижні тому, як зважив. Е, шишечки вже починають в них проявлятися шишечки. Навіть тої білої гусочки, що я казав, що вона несе, ну в неї просто грудка заслабенька, вона, то вона йде на відбраковку.
То повернися до нас передом. Взяв, обернувся хвостиком і все. Так, ось так коротко про наших гусей оприділився, я вже ще раз повторююся, хто і хто. Тепер маю чистий спокій, тому що люди питають, і вже в нас з'явилася ще одна гусочка на продаж. Там, до речі, про неї запитували, зараз я відпишу людині, якщо її цікавить, то ми можемо, як то кажуть, і продати. Ось такі то у нас новини на гусиному господарстві. Гуси купаються, тішаться в воді, для них мороз це не зашкода. Всім миру, злагоди, любові, Божої благодаті. Пильнуйте себе, бережіть себе, любіть один одного. Як то кажуть, з Богом до перемоги.